Ну нарешті, нарешті ти можеш сказати, що в тебе точно більше, аніж твого сусіда. Справжній гігант на автомобільному ринку України може стати в нагоді як для військових, так і для працівників аграрного бізнесу. 5 метрів 19 сантиметрів довжину, 2 метри багажного відділення, де й коштує трошки менше 40 тисяч американських доларів. Як тобі така заявка на успіх, а? В головному автомобільному шоу нашої країни перша передача – китайський рамний позашляховик Haval H5. Насправді ж, це вже друга генерація Haval H5, хоча з першою цей гігант нічого спільного взагалі-то й не мав. Справжні автолюбителі, напевно, пам'ятають такий паркетник, як Great Wall Hover. Ці автівки випускалися в свої кращі часи в Кременчузі. Потім автомобіль просто перейменували в Haval H5, нічого при цьому не змінюючи. Ну а зараз під цим самим індексом чомусь з'явився зовсім інший по дизайну та по філософії автомобіль, який по техніці успадкував не попередній H5, а пікап Great Wall King Kong Poer. В Україні H5 будуть продавати лише в одній комплектації – Luxury, в яку напихали багато чого цікавого. Електронна система стабілізації Bosch 9-го покоління, система розподілу та контролю тяги, запобігання повторного зіткнення, моніторинг навколишнього оточення, утримання в центрі смуги, контроль дистанції та багато іншого, враховуючи попередження про швидке зближення та інформування про дорожні знаки. Ну дуже потужно. Що стосується моторів, там теж не буде вибору. Лише дизельний двохлітровий на 150 сил. А от бензиновий на 200 плюс в Україні продаватися, на жаль, не буде. Як на мене, максимально заплутана історія. Якщо знаєш, чому вони так зробили, напиши в коментарях. Восьмиступенева коробка від німецької компанії ZF, яка вже багато років встановлюється всесвітньо відомими автомобільними корпораціями, такими як Volkswagen, Audi, BMW та Honda. Повний привід, понижений ряд, роздатна коробка BorgWarner та багато іншого. Є, звісно, і мінуси. Це величезна колісна база в 3 метри, просто гігантські звіси, ну і кліренс всього лише 20 сантиметрів. Ну що, перевіримо, перед нами віздіход чи бігемот? <laughs> Та ну ладно!
Що ми бачимо під капотом? 150 кінських сил, 400 ньютонів моменту. В принципі, цифри цілком стандартні для сучасного дизеля з таким об'ємом. Але за рахунок того, що машина велика, важка, динамікою вона сильно не вражає. Паливна система у нас від фірми Delphi, ТНВД, п'єзофорсунки. Форсунки дуже непогані, працюють на великому тиску, але відносно вибагливі до якості солярки. На деяких датчиках видно фірми Bosch, блок керування двигуном теж фірми Bosch, блок АБС теж фірми Bosch, турбіна зі змінюваною геометрією від фірми Mitsubishi.
Тобі не здається, що ти вже все це бачив? І так, і ось так. Фари дуже схожі на американський Ford 150, а решітка, наприклад, на Toyota Tundra. Ну а ззаду на Hyundai Palisade. Що б хто не казав, але дизайнери в цьому випадку постаралися добре. Так, є спільні риси з відомими моделями, але, здається, художники в даному випадку цілились не в моделі, а в ринки. Думаю, H5 буде чудово себе почувати де-небудь на дорогах в Каліфорнії. А так як американський і український ринок в чомусь схожий, ну принаймні по філософії, то в цього автомобіля, я думаю, що є непогане майбутнє в нашій країні. А взагалі-то оцінка дизайна не моя справа. Тому хочу зараз передати слово моєму товаришу Святославу Канаховському. Це дизайнер компанії Бугатті Rimac. І він спеціально з Хорватії, спеціально для глядачів першої передачі зараз надасть свою оцінку дизайну цього автомобіля. Святослав, тобі слово.
Олександре, дякую за слово. Не можу з тобою не погодитися стосовно того, що зовнішній вигляд автомобіля Haval H5 бере таке натхнення в класичному американському дизайні позашляховиків. Ми можемо бачити дуже багато спільних рис, можемо багато бачити таких спільних прийомів формотворення. Це грубі, десь попередньо задумані, хочу підкреслити, брутальні лінії, об'єми, деталі, які дуже сильно імпонують автолюбителям як Сполучених Штатів Америки, так і України. Незважаючи на те, що немає такої сильної новизни в даному автомобілі, і Немає якоїсь такої родзинки, так, це така робоча конячка з натяком десь на преміальність. Загалом, мені здається, цей сегмент автомобіля, він буде працювати добре, зважаючи на те, наскільки брутальним, наскільки міцним, монолітним є зовнішній вигляд автомобіля. І мені здається, саме ця риса і буде давати поштовх до покупки даного авто.
Ну а все інше, в принципі, топ, гарний огляд, зручні сідушки, ну і нема відчуття, що ви керуєте, наприклад, Богданом. Ну а зараз подивимося, як виглядає об'єм салону цього автомобіля. Але спершу хочу сказати, що автомобілі Haval вже давно постачаються в Сили оборони України. І тому зараз, коли будемо дивитися огляд цієї машини, будемо враховувати цей факт. Спершу про об'єм. Подивіться, наскільки далеко знаходиться сідушка переднього пасажира. Просто феноменальний об'єм салону цього автомобіля. Можна сісти так, можна так, можна лягти. Дуже зручно відпочивати. Ну і як сказав, що цей автомобіль, можливо, буде постачатися в Сили оборони, хочу сказати, що, в принципі, місця тут достатньо навіть для трьох людей в броні. Все буде нормально. Куди автомат поставити і, в принципі, їхати в комфорті. Але якщо ми говоримо зараз про цивільне використання цього автомобіля, хочу сказати, що так, тут все шкіра, все начебто красиво, але врахуйте те, що в автомобілі використовуються передусім дуже дешеві матеріали. На жаль, хоча вони виглядають класно, навіть преміально спереду, це і ззаду, навіть там строчка ми бачимо попереду, але це все пластмаса, це все штамповки. От. Хоча, дивіться, стільки різних фактур. Одна, друга, третя. Єдине, що мені не зрозуміло, куди подівся підлокітник. Адже в такому великому автомобілі, коли ми хочемо мандрувати, наприклад, хочеться покласти руку ліву чи праву і їхати з комфортом, підлокітник чомусь не придумали. Суцільна сідушка 60 на 40 розкладається. Зараз я вам покажу, як це все робиться. Мені дуже подобається тут панорамний дах, класно виглядає, але найголовніше – це як трансформується салон і що там в багажнику.
Зараз буду показувати вам чарівну річ, заради якої, я думаю, що люди будуть купляти цей автомобіль. Якщо ви дивитесь постійно тести наших автомобілів на нашому каналі, ви щось подібне бачили в Honda. Називається це Magic Seat, до речі. От, і бачите, китайці теж таке придумали. Феноменальна річ, насправді, адже ви самі бачите, що ми робимо абсолютно рівну підлогу, і все це може зробити навіть дитина, адже все настільки просто. Пам'ятаю, це все по Хонді, ще років 5 назад, перше я це побачив, і це дійсно клас. Дивіться, абсолютно рівна підлога. І найголовніше, що ми зараз маємо двохметрове спальне ліжко. Я, чесно кажучи, не знаю, що ви бачите зараз там в кадрі, і чи взагалі картинка показує прелість всього того ж происходящего тут. Але я хочу сказати, що тут настільки затишно і зручно, ну це, знаєте, така luxury палатка, просто, а не автомобіль. В жодному я нічого подібного не бачив. Єдине питання, дивіться, при наявності тут стільки місця, 2 метри, можна сюди запихнути, наприклад, смарт за собою возити електричний, без проблем. <laughs> Ну, по висоті хіба що не залізе. Так от, при наявності такого простору, чому тут нема третього ряду сидінь, це величезне питання. Його тут дійсно нема, тут просто фальш-підлога піді мною. Адже якщо б тут поставили третій ряд сидінь, цей автомобіль би перейшов трошечки інші класи, конкурував би вже, наприклад, там з Mazda CX-9, із іншими семимісними автомобілями, яких на ринку не так і багато. А багатодітних сімей, особливо зараз, вже багато. Я знаю, що багато з вас очікували саме частину з офродом, і ось ми вже виїхали. Поки що ми на задньому приводі, ну на моноприводі, скажімо так, їдемо, побачимо, куди ми заїдемо. От, машині дуже тяжко, вона величезна, колісна база, ми розуміємо, що машина тяжка. От, під колесами м'яка поверхня, але бачите, поки що ми їдемо, і мені здається, що тут зараз так, все, ми приїхали. Ми сідаємо, включаємо H4. Дуже дивно, як на мене, розташували китайці кнопки. Дивіться, тут трансмісія працює в трьох режимах: це монопривід, повний привід і понижений ряд. Але все це розташоване на одній консолі, наприклад, з кондиціонером, управління кондиціонером, підігрівами і відкриття багажника. То я допускаю, що просто Натискаючи де-небудь в місті аварійку, можна просто промазати і включити повний привід. А взагалі-то в інших автомобілях всі ці кнопки виносяться куди-небудь сюди, сюди, ну, окремо. Це якби абетка, але, напевно, китайці цього не знають.
Щодо задньої ходовки. Тут стоять величезні пружини, амортизатори, дуже такі довгі, товсті, суцільний нерозрізний міст. Серед його особливостей це те, що він має блокування диференціалу, не електронне, а звичайне механічне. Тобто це самоблок, по суті. Що таке самоблок? Це, наприклад, коли ви десь зарилися у багнюці або у снігу, у вас починає пробуксовувати одне найменш навантажене колесо, і ви просто стоїте і нікуди не їдете. Самоблок дуже швидко спрацьовує, блокує диференціал, і у вас обидва колеса починають обертатися з однаковою швидкістю. І це, в принципі, дуже круто і неочікувано, як для цього класу автомобіля. Спереду у нас стоять двохпоршневі супорта, позаду однопоршневі з електронним ручником. Зовні виглядають, в принципі, стандартно, але зважаючи на те, що машина важить більше 2 тонн, і якщо вам вдасться її розігнати до якоїсь швидкості <laughs> високої, то є підозра, що цих гальм буде не вистачати. Але якщо використовувати автомобіль переважно у міському циклі і їздити спокійно, то в принципі потужності гальмівної системи буде більш ніж достатньо.
Ну, добре, дивіться, 4H включаємо. Все, ми просто без проблем поїхали. Автомобіль длиннющий, але це ніяк не заважає нам просто їхати в цій пустелі. Ну, знаєте, тут можна потрапити просто в ту ситуацію, коли в пословиці «чим круче джип, тим далі йти за тракторами». Це реально, можливо, зараз може бути про нас, тому що, дивіться, тут навіть слідів нема. Тут реально нема навіть слідів автомобіля. Да, сподіваюсь, ви розумієте, по яким дорогам ми зараз їдемо. Чим круче джип.
Давайте подивимося на цей Haval знизу. Першим, що кидається в очі, це оцей здоровенний довгий захист двигуна та коробки передач. Тут він стоїть алюмінієвий, це, скоріш за всього, як опція, якщо захочете, вам дилер її встановить. Щодо ходової частини, тут вона класична для всіх позашляховиків, незалежна. Важелі виглядають дуже масивно, в принципі, як і всі елементи, будь то кульова опора або товстий стабілізатор. Має непогані кути вивішування коліс, це дуже добре для бездоріжжя. Щодо повного приводу, тут стоїть система Part-Time.
Це означає, що більшість часу автомобіль у вас задньопривідний. Повний привід вмикається тільки тоді, коли автомобіль з'їжджає з асфальту. Звісно, можна використовувати повний привід і на асфальті, але до певної швидкості і за певних умов. Бо якщо так їздити постійно, це зашкодить елементам роздатки та й всій трансмісії, типу кардану, редукторів та піввісей. Але для бездоріжжя, на відміну від муфти, парт-тайм значно надійніший та витриваліший.
Я дуже не хотів, щоб тест оффроуда закінчився саме так. Тут до нас реально їздив Шарп, величезний віздіход. От, і я їхав, в принципі, за ним, вскочив, до речі, в його, напевно, яму. І я не дарма сказав на початку оффроуда, що є невеличкий мінус, це 20 сантиметрів кліренса. Це дійсно дуже мало. І якраз це і сталося. Ми просто сіли трошки на пузо, і крутий, по-справжньому класний повний привід виявився в даному випадку вже безсильним, тому що машина сидить. Дуже тяжка, величезна машина, вона сидить на пузі, і тут потрібно зараз шукати вже допомогу. Ви знаєте, після покатушек по бездоріжжю лише тоді починаєш повністю розуміти цей автомобіль. Як правило, такі машини такого форм-фактору, вони доволі гарно можуть себе поводити в одних умовах і не досить гарно в інших. Так от, хочу сказати як плюс до Haval H5, що ця машина непогано себе поводить як на бездоріжжі, так і в місті. Можна сказати, що вона збалансована. І це зустрічається дуже рідко. По паспорту Haval економічний, повинен брати до 8 літрів на 100 кілометрів. По факту вам захочеться їздити трошечки активніше, тому витрати будуть трошки більшими. У нас, наприклад, вийшло біля 10-11 літрів, але і ці показники не критичні. І знаєш, що головне? Якщо тебе посадити на заднє сидіння, їхати спокійно по місту і закрити тобі очі, ти точно подумаєш, що їдеш в luxury автомобілі. Адже м'яка підвіска і це легке покачування, наче їдеш на пневматиці, і доволі непогана шумоізоляція. Але є одна штука, яка точно видає, що ви знаходитесь все ж таки в китайському автомобілі. Це не досить приємний запах пластику.
Ну що ж, підводячи підсумок нашої зустрічі, хочеться сказати найголовніше. Якщо ви шукаєте дорослий автомобіль на дорослій коробці, величезний, в топовій комплектації, то Haval H5 поза конкуренцією. Так, дійсно, можна сказати, що в його конкурентах Mitsubishi, Toyota і так далі, але я б виніс ці автомобілі все ж таки за рамки, адже я неодноразово їздив на них, і це трошечки інше. Да і цінник там абсолютний космос. Тому, якщо тобі потрібно багато машини, не за всі гроші світу, варіант є. Це перша передача, друзі, найголовніше автомобільне шоу нашої країни. І ви знаходитесь на YouTube-каналі FG Show TV. Я дякую за перегляд. Обов'язково ставимо ось так. Лайк нам дуже ваш потрібен. Ну і, звісно, ваш перегляд. Не забувайте, що у нас є соціальні мережі, це Instagram, це TikTok, а також Facebook. Ви теж там нам потрібні як читачі, і ваші коментарі ми теж дуже чекаємо. Кожен четвер о 18:00 на Авторадіо наше автомобільне шоу. Ну, якщо у вас є автомобіль будь-якої марки, ми запрошуємо в мережу наших СТО. Це стосується поки що киян. Кільцева дорога 22, Здолбунівська 2, FG Сервіс. Заїжджайте, з вами познайомимося, вип'ємо кави і відремонтуємо ваш автомобіль. До нових зустрічей!